Назавжди тридцять шість. Рівне вкотре втратило мужнього та відважного героя. Сьогодні усі рідні, близькі друзі, колеги та небайдужі рівняни зібрались, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню путь начальника вибухотехнічної служби Рівненщини Олександра Мамчура. Кожен з присутніх, не стримуючи сліз, розповідав, яким вони запам'ятали героя.
Ми його дуже мало бачили, тому що він завжди на службі. Дуже хороша родина, взагалі дуже добрі люди.
Хорошим, приємним. Важко говорити, тільки все добре про нього. Це племінник моєї дружини.
Тяжкий біль втрати ліг на плечі не лише родини, але й усієї поліцейської сім'ї. Олександр Мамчур віддав службі чотирнадцять років. Сім із них очолював вибухотехнічну службу. За його плечима тисячі знешкоджених ворожих боєприпасів та десятки зачищених територій.
Це була людина, яка ніколи не говорила, що йому важко, не був хитрим, був щирим, відвертим. Всі розуміємо, що ця людина робила нам безпеку на наших життєвих шляхах, живим людям. На жаль, ціною власного життя.
Завжди відповідальний, урівноважений, розсудливий та обережний. Справжній професіонал своєї справи. Таким Олександра Мамчура згадують ті, хто працював під його керівництвом.
Він, він мене прийняв до себе. Він був, певно, і залишиться найкращим з начальників. Він рвався, він скільки вже ротацій зробив на Київщину, розміновував на Харківщину. Він рвався знешкодити максимум цих мін, боєприпасів, всього, щоб менше цивільних людей могли підірватися.
З середини вересня вибухотехніки з Рівненщини у складі зведеного загону зачищають території деокупованих українських земель від снарядів та мін країни-агресора. Серед них був і Олександр Мамчур. Він загинув четвертого жовтня на Харківщині внаслідок вибуху ворожого боєприпасу. Відважний герой віддав власне життя за те, аби інші жили в безпечній країні.
З перших днів він поїхав добровольно працювати разом зі своїми колегами. І весь цей час з невеличкими ротаціями він знаходився в районах бойових дій. Крім того, що він дуже фаховий і професійний, це сама світла людина. Я більш світлої людини в своєму житті ще не бачив. Це, ну, реально товариш, друг, який завжди був прийти на допомогу.
Живим коридором та не стримуючи емоцій, усі присутні провели Олександра в останню путь. Поховання відбулось на кладовищі Нове. Варто зазначити, також тяжко травмувався і колега Олександра. Наразі лікарі роблять усе можливе, аби врятувати постраждалого Олександра Ємця. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.